Він сьогодні також продовжує говорити Духом Святим через надприродньо, надприродньо говорить Духом Святим. Далі Писання говорить через Слово Своє, через обстановку. Він продовжує говорити. І коли прийде день, написано в Слові Господньому, що мертві воскреснуть, ми змінимося, і ми будемо бути повік в присутності Божій, чути Його голос, розмовляти Всевишнім. Це дуже цінно. До цього закликає нас Господь. Тому хай Бог благословить вас і допоможе. Можливо, у когось є потреба чи подяка, ви можете сказати, і ми будемо приходити до нашого Господа. В молитві розмовляти з нашим Богом.
Дякую тобі за молитву Твою
Боже мій, за братів і сестер, які сьогодні зібралися в цьому будинку, щоби почути Слово Твоє.
Тобі прославляю Ісусе,
Ти сьогодні промовляєш Духом Святим, щоби зміцнилася наша віра. І коли ми маємо великий супротив, коли буря в нашому житті, щоб ми довіряли для Тебе. Тому що Ти знаєш нашу обстановку. Ти знаєш, як складається наше життя, наше бажання, щоб виконувати волю Твою, виконувати Слово Твоє. Але буває в житті і супротив. Господи, тому поможи нам довіряти для Тебе, пам'ятати, що наше життя в руці Твоїй. Які б сумніви і невірство не налягало на наш човен, Господи. Господи, поможи нам вдивлятися і бачити Тебе, який Ти рядом, Господи, бо Ти вірний своєму слову. Ти вірний Бог, слава Тобі, Господи. Поможи нам жити за Словом Твоїм, щоби бачити надприродні дії Твої в нашому житті. Твоє втручання, Твою милість і Твою ласку, бо Ти Бог понад всякими обставинами. Тобі скорений вітер, Тобі скорені всі обставини, Господи. І я дякую Тобі, мій Господь. Тому дай нам довіряти. І в цих трудних обставинах, коли ми, Господи, виконуємо Твоє Слово, коли ми живемо згідно волі Твоєї, Господи, поможи нам залишитися вірним, не зійти на півдистанції, але продовжувати довіряти для Тебе і Ти, щоби Ти явив милість свою, і Ти явиш славу свою, Ти явиш милість свою, і ми пізнаємо велич Твою, ми пізнаємо Твою вірність, Господи, як учні, які впали ницьма перед Тобою і визнали, що Ти є Син Божий. Так і наша душа, так і ми вигукнемо: Ти наш Спаситель, Ти наш Бог.
Ти вірний своїм словам і своїм обітницям.
Аллилуйя, Ты
Тому я славлю Тебе. Я, Господи, схиляюсь перед Тобою. Ти не раз являв милості в моєму житті. Ти не раз, Боже, виходив на зустріч, Господь. І я дякую Тобі. Боже, Ти втихомирував бурі, Ти творив надприродні, Господи, дії в моєму житті. Боже мій, і я дякую Тобі. Я славлю Тебе. Я прославляю Тебе, живого Бога. Слава Тобі, Господи. Ти бачиш і діток хворих, заступися. Ти знаєш і інші, Господи, ці потреби, які були заявлені. Боже, заступися, Господь. Яви милість Твою, Господи, подай поміч Твою, яви милосердя своє. Благослови усіх, які є сьогодні зібрані, коли ми розійдемося, нехай Дух Святий, Він говорить до нашого серця Твоїм словом, Твоїм відкриттям, тими установкою, які, де ми знаходимося, а нам дай мати відкрите вухо, щоби, чуючи голос Твій, слідувати за Тобою. Господи, хто має ще супротив великий, де сатана приносить різні думки, різні бажання, дай противостояти твердою вірою, Господи, проти всякого гріха, проти всякої, Господи, владика беззаконня і зла, і невірства. Авва, Отче, довіряючи для Тебе, я прошу в ім'я Ісуса Христа. Отець Небесний, я дякую Тобі, що Ти чуєш наші молитви. Ти дав милість, Господи, і брат Володя, він отримав відпуск і вже є в Луцьку. Слава Тобі, Господь! І я бажаю цієї зустрічі, я знаю, Ти устроїш. Слава Тобі, Боже наш, Боже праведний, піднімаючи цей список перед Твоїм лицем, Ти знаєш кожного, де хто знаходиться. Господи, прийди милістю Твоєю. Боже, там захисти і сина захисти, Господи, якого забрали, Боже мій, і оцих всіх людей захисти, Господь, наші молитви до Тебе і наше благання до Тебе, Господи, помилуй з великого милосердя. Хто, Боже, в полоні, яви милість, Боже, дай ласку на обмін, Господь, Боже, яви ласку свою, яви милість свою, Боже наш. А хто пропавши безвісти, дай вісточку, дай, Боже, милість. Якщо є в живих, збережи його життя. Боже, а якщо, Господи, то дай вісточку, щоб не було печалі, щоб не було смутку чрезмірного, але дай, Господи, милість на милість, бо ми кличемо до Тебе. Хай ім'я Твоє буде прославлене, нашого Бога, бо Ти достоїн слави, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах,
нехай святиться ім'я Твоє,
нехай прийде царство Твоє,
нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день,
і прости нам провини наші,
як і ми прощаємо винуватцям нашим.
І не введи нас у спокусу,
але
визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є
царство, і сила, і слава, Амінь.
повіки.
Ти навчи мене, мій Господь, усім, волю виповняти ж Твою, щоб мені за словом Твоїм довести, що тебе я, Спаситель, люблю. Ти навчи мене серед тисячі, голос чути лиш твій. Ти навчи мене за тобою йти, край бажаний дорогий. Ти навчи мене серед тисячі, голос чути лиш твій. Ти навчи мене за тобою йти, край бажаний дорогий. Ти навчи мене в грішнім світі жить, щоби світло сіяло в мені, що як місто, що на горі стоїть, не сховається навіть у тьмі. Ти навчи мене серед тисячі, голос чути лиш твій. Ти навчи мене за тобою йти, край бажаний дорогий. Ти навчи мене серед тисячі, голос чути лиш твій. Ти навчи мене за тобою йти, край бажаний дорогий. Ти навчи мене так життя прожить, щоб в кінці почути його. Добрий вірний раб, ти скоріш війди, в радість Пана свого. Ти навчи мене серед тисячі, голос чути лиш ти. Ти навчи мене за тобою йти, край бажаний дорогий. Ти Навчи мене серед тисячі голос чути лиш ти, ти навчи мене за тобою йти, край бажаний дороги.
Слава Богу за Господнє Слово, щоб дійсно, незважаючи на бурі, які в житті, щоб наш погляд, щоб він був направлений на Ісуса Христа. Коли ми дивимося на Ісуса Христа, я так думав, Боже, ти не убрав навіть ті бурі, а міг же ж. Але Він хотів, щоб наш, щоб ми вчилися проходити серед цих бурь, щоб ми ставали сильнішими, щоб ми вчилися серед бурь довіряти Йому, щоб наша увага була зосереджена на Ісусі Христі. І коли Христос приходить, Бог знає, в який час зупинити бурю. Бог знає. Ми часом хочемо, ой, якби швидше. Швидше, щоб похолодало, швидше, щоб то, швидше ще щось. Так ми влаштовані. Але Бог знає, для кого який шлях. Я так це нещодавно думав, мені така думка прийшла, коли читав Боже Слово. Думаю, Господи, Ісус був слухняний своєму батьку навіть до смерті і до смерті хресної. Так написано, Він каже, я нічого не творю, нічого не творю від самого себе, ну так, як я чую, так, як велів мені Отець, так я і чиню. І ми читаємо, що декілька разів, починаючи з самого малку, коли Христос був народжений, його намагалися вбити. І ми знаємо, хто це намагався, що це був за Ірод, і хто стояв за тим Іродом. Ми знаємо, що за цим стояв сам диявол. Ми знаємо, що диявол вложив в серце Юди предати Ісуса Христа. Навіть Петру, і за цим стояв, за тою толпою стояв сам диявол, тому що коли вони уходили з того, коли Христос вже, вже із, із пустив духа, то вже вмер, то йшли вони, спускалися з тієї гори, били себе в груди. Каже, що ми накоїли? Наскільки вони були в сліпоті, наскільки були одержимі, можна сказати, під впливом цих нечистих духів, всі, весь ад, все пекло було там, коли вони кричали, розпни його, коли він був побитий, коли з нього стікала кров. І вони все це бачили, нас це не влаштовує. Ми хочемо, щоб він був саме цією смертю. В той час це була сама така, сама страшна смерть. Ми хочемо саме такої самої страшної смертю. Хоча декілька разів вони намагалися його побити це камінням, але Отець не допускав, не прийшов ще його час. І прийшла мені така думка.
Боже, чому для свого улюбленого сина, якого ти так сильно любиш, як це Авраам любив це Ісаака, однородженого свого єдиного сина, наскільки він чекав його довго. А це набагато більша любов Отця до свого сина. Чому ти вибрав для нього саме таку саму страшну смерть? Це ж існувало серед юдеїв побити це камнями або ще якась інша, полегша якась смерть, якщо вже таким чином спасти людство. Чому саме таку, таким шляхом потрібно пройти для твого сина? Чому так? Знаєте, всі відповіді, я думаю, вже буде більш ясно, коли ми вже встрінемося з ним. Але я не можу сказати, що саме коли я проходжу якісь труднощі в моєму житті, то це щось погане. Я не можу сказати, в кого немає труднощів, значить він благословений від Бога, це саме найкраще. Ні, ні. Саме найголовніше, щоб при яких умовах я не був, щоб я залишався вірним Ісусу Христу. Для мене так, для когось по-іншому. А в когось інша якась доля. Бог веде кожного, але найголовніше, щоб я залишався вірним Ісусу Христу, вірним своєму батьку, вірним покликанню. Я знаю, що за більші страждання людина отримує більше нагороди в Царстві Небесне. Навіть коли ми дивимося на дітей, коли народжуються вони з якимись, то це вадами, ми читаємо, що хто страждає більше, тому відкриється більша радість, більша слава там на небі. Він більше претерпів, так як нагорода є різна. Бог є Бог справедливий. То за все Богу слава, за все Богу подяка. Не тільки коли все добре ми дякуємо, но і коли десь проходимо якусь бурю, ми все одно дякуємо Господу. Але найголовніше, щоб ми не втрачали цей зв'язок, щоб як жінка Йова, щоб не сказати похули Бога і помри, він таке послав. Ні. Як сьогодні було сказано, це може бути атака ворога. Але якщо ти з Ісусом Христом і дивишся на Нього, то всі атаки ворога, які б ви вони би не були сильними, Бог є Творець. І останнє слово завжди буде за Ісусом Христом, завжди буде за Творцем. Хай Богу буде слава, вічна подяка, щоб дійсно ми можемо ще це перечитати. Це дуже таке хороше слово, яке Бог нам сьогодні приготував, щоб ми дивилися на Христа, не на бурю.